Вони люди, на чиїх плечах тримається сільське господарство України. Від ранку до вечора, у спеку чи холод, у виклики і невизначеність. Аграрії виконують свою справу з відданістю та гідністю, адже саме від їхньої наполегливості залежить, чи буде врожай, чи вистачить хліба, чи матиме громада впевненість у завтрашньому дні.
Саму більшу справу роблять наші воїни. Вони роблять все для того, що сьогодні працівники сільського господарства працюють на своїй українській землі цілодобово, незважаючи на погоду і незважаючи на сезонність. Тому дякую вам від всіх наших мешканців. Ви робите велику справу не тільки для громади, ви робите велику справу для країни.
Попри складні умови цього року, працівники сільського господарства зуміли провести посівну і зібрати врожай у найкоротші терміни. Кажуть, секрет у згуртованості колективу та повазі до праці один одного.
Працюємо важко, особливо ця осінь. 40 днів з чобіт не скидає ніхто з працівників, і я в тому числі. Яблука збираємо сьогодні останній день, теж будуть обжинки. Гарно маємо посівну озиму пшеницю. Соняшник зібрали, лишилось 120 гектарів кукурудзи. Надіємося на гарний врожай.
Навіть у часи викликів та економічних труднощів аграрії продовжують працювати, сіяти, збирати врожай і забезпечувати країну хлібом. Напередодні Дня працівників сільського господарства міський голова Геннадій Глухманюк привітав механізаторів, комбайнерів, інженерів, фермерів та усіх працівників галузі. Подякував за витримку, силу духу та невтомну працю у складний для всієї країни час. Тепла атмосфера, свята, щирі слова подяки, нагороди та музичні привітання стали приємною можливістю висловити шану тим, хто працює для добробуту громади. Під час урочистостей у Центрі культури та дозвілля найкращих працівників галузі нагородили грамотами та подяками за сумлінну працю, високу професійну майстерність і вклад у розвиток Могилів-Подільської громади. День працівників сільського господарства – це нагода подякувати тим, хто вміє працювати із землею так, що вона віддячує врожаєм, хто не рахує годин і не шукає легких шляхів, бо знає, хліб народжується там, де є наполеглива праця, любов до своєї справи та велика відповідальність.